Час кременчуцьких новин на Лтаві. Вітаю! Сьогодні у випуску: комунальна техніка готова до роботи взимку на тверду четвірку. Водна міліція отримала новий катер. Як добрі люди, міліціянти та медики допомогли норвежцю вчасно потрапити додому. Далі про це та інше детально. Техніка комунальних підприємств Кременчука готова до роботи взимку на тверду четвірку. Таку оцінку за п'ятибальною шкалою сьогодні поставив міський голова співробітникам КТП після огляду снігоприбиральної техніки. Подробиці далі.
На годиннику 8 ранку. На величезному подвір'ї КТП 1628 вишикувалися крази із відвалами, великі трактори і тракторці, піско і солорозкидувальні автівки різних модифікацій, грейдери і навіть снігонавантажувач. За спеціальною формою на працівниках із логотипами підприємства можна відразу відрізнити, де і чия техніка розмістилася. В зеленому одязі – це КТП 1628, в синій з помаранчевим – працівники водоканалу, темно-сині – представники управляючої компанії «Добробит», у чорно-червоному – ШРБУ. На огляд міському голові Олегу Бабаєву, його заступникам і народному депутатові України Юрію Шаповалову було представлено 46 різноманітних механізмів. Очільник міста заслуховує звіт кожного водія про стан його автомобіля, цікавиться справністю техніки, перевіряє, як заводиться двигун та працюють підйомні механізми. Вся техніка помита, пофарбована і виглядає досить презентабельно, хоча у більшості техніки вже солідний термін служби – від 20 і більше років. Але, незважаючи на це, працює справно. Приємну картину доповнює декілька нових сучасних автомобілів, придбаних останнім часом для КТП 1628, Благоустрою Кременчука та управляючими компаніями. Тож і оцінка комунальній техніці щодо готовності до роботи в осінньо-зимовий період відповідна – тверда четвірка.
Техника подготовлена. Могу сказать всем кременчужанам, что зиму мы встретим достойно. Дороги, тротуары, все то, что необходимо для жизнедеятельности города, будет вычищаться, будет своевременно выходить техника. Необходимый запас соли и песка сделан. Вот, дальше будем докупать уже по мере ситуации, по мере того, как будет необходимость.
Сегодня первый раз смотрел, был на смотре техники. Приятное впечатление. Я понимаю, что техника, в принципе, очень много техники старой, но тем не менее она ухожена, я по-другому не скажу. То есть видно, что руководители предприятий об этом думают, думают, как подготовить технику к зиме. Вот. Ну и, в принципе, такие смотры, я думаю, они стимулируют и руководство коммунальных предприятий, и руководство города. Я думаю, виден результат. Я уже не один раз говорил нашему мэру, когда приходится жить между двумя городами, постоянно ездить. И вот особенно яркое впечатление было весной, когда с Киева я приехал в Кременчуг. Вот была огромная, разительная такая разница между Киевом и Кременчугом. Кременчуг был убран, но, правда, тогда только прошел субботник. Ну, честно скажу, яркое впечатление. Я думаю, что Вот следствие одного и второго в том, что есть подготовленная техника и есть чистый город.
Очільник міста Олег Бабаєв, народний депутат України Юрій Шаповалов та їх супроводжуючі оглянули територію КТП 1628. Оцінили позитивні зміни, які тут відбулися за останній час. Ознайомилися із ходом реконструкції котельні. Також міський голова Олег Бабаєв спільно зі своїми заступниками та керівниками комунальних підприємств обговорили перспективи територіальних змін. Так, територія КТП 1628 та комбінату ритуальних послуг буде дещо змінено для розміщення поруч підприємства «Благоустрій Кременчука».
Кременчуцька водна міліція відтепер більш ефективно боротиметься з браконьєрами. Саме таку обіцянку почули наші журналісти від начальника водної міліції. Допомагатиме охоронцям дніпрових ресурсів новий катер, закуплений за кошти міського бюджету Кременчука. Створено плавзасіб у Києві спеціально для Кременчуцької міліції на воді. Сьогодні на території водолазно-рятувальної станції відбулася урочиста передача катера. Все бачила і розповість Ірина Скрипачова.
Рішенням Кременчуцької міської ради від 23 квітня поточного року було затверджено програму боротьби з порушеннями у сфері природоохоронного законодавства на водосховищах річки Дніпро. Одним із пунктів виконання цієї програми є покращення матеріально-технічного забезпечення лінійного підрозділу, а саме придбання нового катеру з потужним двигуном. Коштувало таке покращення міському бюджету 124 тисячі гривень. Подія значима, значимі і дійові особи. Начальник МВС України в Полтавській області генерал-майор міліції Едуард Фідосов отримує з рук міського голови Олега Бабаєва документи на обслуговування катера ЮМ-520 ПЛ з потужністю у 140 кінських сил.
Ну, чрезвычайно важное событие, потому что та ситуация, которая творится сегодня в акватории Днепра, она практически, ну, вызывает действительно возмущение всех людей, вот, ввиду того, что все-таки браконьеры не спят, и ситуация с борьбы с ними может осуществляться только современными методами, какими должна располагать водная милиция. Поэтому прежде всего благодарен за то, что водная милиция сохранена как структурное подразделение здесь, в Кременчуге. И хочу сказать, что возьмем на себя обязательство обеспечить и нормальный офис, и технические средства. То есть это как бы как первый шаг нашей совместной работы.
Пообіцяв посприяти у вирішенні питання будівництва нової рятувальної станції присутній на урочистості народний депутат України Юрій Шаповалов. Вже зроблено депутатський запит.
Мы уже делали депутатское звернення на Минрегионбуд для выделения средств на строительство спасательной станции. Даже если как бы реакции никакой не будет, я думаю, что вот с мэром мы говорили, что как минимум нужно по чуть-чуть выделять для того, чтобы начать, возможно, сразу средств этих и не будет, но постепенно можно начинать для того, чтобы Здесь появилось абсолютно новое здание, и водная милиция совместно со спасательной станцией развивалась.
Будь-яка добра справа починається з молитви. Аби Господь поставив ангела-хранителя до цього катера, єпіскоп Кременчуцький та Лубенський Миколай провів обряд освячення та благословіння. Після чого човен було спущено на воду. Пропливши з вітерцем по Дніпру та випробувавши катер в якості пасажира, генерал залишився задоволеним.
Лодка действительно достойная, скоростная, приятно на ней и управлять, и быть пассажиром. В хорошем этом смысле слова. Поэтому, еще раз говорю, благодаря підтримке мэра мы маємо в Полтавской области достойную плавсредство, которое будет обеспечивать правопорядок на акватории Днепра.
Нам би ще квадроцикл взимку для повного щастя, в особистій розмові з Олегом Бабаєвим зазначив начальник лінійного пункту в річковому порту Кременчук Олег Стешенко. Сьогодні його підрозділ із 7 співробітників займає перше місце в Україні за результативністю. З початку поточного року було зареєстровано 68 правопорушень, відшкодовано в дохід держави 138 тисяч гривень. Олег Стешенко сподівається, що відтепер затримувати браконьєрів стане легше.
По корпусу йдуть у нас захисні балки всередині. Якщо підняти повністю корито пластикове, то ви побачите, там йдуть ребра жорсткості. Кожне ребро жорсткості один від одного знаходиться на відстані 10-15 см, що є міцністю даного транспортного засобу. І в такому випадку ми можемо якісно і добре відпрацьовувати і таранити, якщо десь прийдеться, доганяти правопорушників.
Міськводоканал залишається сьогодні ще однією гарячою точкою комунальних робіт. Йдеться про планову промивку резервуару питної води, що з початку тижня триває на підприємстві. Тож саме на водоканал вирушив після відвідин КТП міський голова, аби перевірити, наскільки злагоджено і чітко триває процес промивки. Адже від цього напряму залежить якість води, що подається до квартир кременчужан.
Як ми вже повідомляли, планову промивку резервуару питної води на Кременчук-водоканалі було розпочато 28 жовтня. Триватимуть роботи по 4 листопада включно. Сьогодні міський голова Олег Бабаєв та народний депутат України Юрій Шаповалов вирішили особисто перевірити стан справ на Кременчук-водоканалі. У звичайному одязі до резервуару спускатися заборонено, тож вдалося змінити його на спеціальний одяг. Профільний заступник міського голови Валерій Медведовський та генеральний директор водоканалу Віктор Солодяшкін на глибині 8 метрів провели для очільника міста та народного депутата екскурсію. Роз'яснили принцип роботи резервуару та специфіку водопостачання жителів нагірної частини міста під час промивки резервуару.
Я, конечно, был впервые здесь и поражен, во-первых, масштабом, объемом этого резервуара, который вместимостью 10 тысяч кубических метров воды.
Ну, наверное, надо знать вот эти моменты. Вот, и благодарен руководству водоканала, что работы проводятся планово, работы проводятся в соответствии с графиком, для того, чтобы вода кременчужанам доставлялась, питьевая вода, чистая, нормальная, соответствующая всем нормам. Ну и, конечно же, понимаю так, что при сегодняшнем контроле со стороны лаборатории водоканала, со стороны санэпидстанции у нас вопросов нет к питьевой воде. И вот, и я так понимаю, что и дальше вот этот вопрос технического обслуживания всей системы водоснабжения города будет проводиться планово, своевременно, с выдержанием, точнее так, с удержанием всех норм, которые необходимы.
Я могу только добавить то, что действительно сильно впечатлен вот таким зрелищем. Гигантский, конечно, резервуар. Вот. Я думаю, что очень важно то, что все-таки люди будут видеть и понимать, что о них, о чистой воде город заботится, думает, и все, что какие работы не производятся, они производятся в минимальные сроки и без каких-либо, ну, скажем так, неудобств для людей.
Очільник Кременчука Олег Бабаєв подякував і керівництву водоканалу, і його працівникам за безперебійне забезпечення жителів нагірної частини міста питною водою на час виконання робіт.
Сегодня стоит оценить работу водоканала, руководство водоканала и работников водоканала в том, что практически помывка вот этого резервуара происходит без сбоев по подаче воды в дома кременчужан. Это тоже важно, потому что, в принципе, раньше, когда это делалось, то были перебои с давлением, и, наверное, на верхних этажах воды не хватало. На сегодняшний день вот директор водоканала докладывает, что ни одной жалобы по воде, да, не поступает. Ну и, в принципе, водоканал готов в любое время подвести питьевую воду, если вдруг где-то что-то произойдут сбои. Ну, молодцы, ноу-хау надо каждый раз вводить, совершенствовать всю эту систему. Я думаю, что такие плановые работы должны проводиться своевременно, должны делаться вовремя, должны делаться качественно. Ну и как можно меньше прошу вас, чтобы кременчужане это замечали.
Після підйому на поверхню ми цікавимося першими враженнями.
По вертикальной лестнице не очень удобно лезть. Но там такая красота, я вам скажу. Под землей посмотрели, красиво. Ой. Вода будет чистая у кременчужан, могу одно сказать.
Яркие впечатления, огромное, огромное помещение, огромный резервуар. Вот, интересно было посмотреть. Вот, резервуар очистки воды. И действительно, для того, чтобы понимать, что это не просто какая-то бочка для чистки, а действительно серьезное грандиозное сооружение, которое требует регулярного внимания и регулярных профилактических работ.
Далі новини оперативні. Кременчуцькі правоохоронці у вівторок вимушені були допомагати громадянину Норвегії. Аби не допомога небайдужих городян, міліціянтів та медиків, чоловік, певно, найближчим часом не побачив би своєї північної батьківщини. Подробиці лавсторі з елементами драми знає Тетяна Андрієва.
Вчора ввечері до міліції Кременчука зателефонувала схвильована жінка і повідомила, що біля продуктового кіоску, де вона працює, знаходиться невідомий чоловік. Ймовірно, він відстав від рейсового автобусу.
Пришел днем, часа в 14:00, около этого времени, попросил слабоалкогольный напиток, я ему дала. И он ушел. Ходил здесь, ходил по району. А потом увидела, что был уже более такой пьяный, сел на клумбе сзади киоска и упал. Я вызвала скорую. Скорая приехала, обработала ему рану или не обрабатывала, я не видела. А потом вызвала полицию. Потому что начала переживать, человек, ну, жалко стало. Все, приехала полиция, обратились к ним, забрали его.
До місця було направлено автопатруль Кременчуцького міського управління міліції. Дійсно, біля кіоску, що розташований поблизу автовокзалу станції Кременчук, знаходився вже немолодий чоловік в стані алкогольного сп'яніння. Єдине, що він міг розповісти про себе, це те, що він відстав від автобуса, який прямував до Києва.
При з'ясуванні обставин правоохоронці встановили, що цим чоловіком є громадянин Норвегії. Його було доставлено до Крюківського райвідділу міліції. Особу його встановлено. Це чолов'яга 54-го року народження, мешканець Норвегії. Він на території України перебував на законних підставах. 27 жовтня він прибув до міста Дніпропетровська, 29 жовтня він сів на рейсовий автобус сполученням Дніпропетровськ-Київ. На станції Кременчук він вийшов скупитися в даному продовольчому кіоску. Поки він виконував свою покупку, автобус вирушив далі разом з його речами.
Кременчуцькі правоохоронці на чолі з начальником Крюківського райвідділу міліції Сергієм Тарелою не залишились осторонь прикрої ситуації, в якій опинився іноземець. Силами міліції Кременчука жителя Норвегії було відправлено до Бориспіля, звідки той вирушив на батьківщину. Спілкуючись із правоохоронцями, норвежець без перестанку дякував всім працівникам міліції Кременчука та дівчині-продавчині за увагу до його персони та вибачався за спричинені незручності.
Мне девчата там были, которые в киосках работают, они помогли. Потом приезжает шеф полиции. Для меня это совсем другая новость, когда шеф полиции, по моему вопросу едет шеф полиции. Это для меня было очень диковинку. Они мне все помогли.
Правоохоронці Кременчука зазначають, що завжди раді прийти на допомогу та попереджають громадян, в тому числі іноземних, аби ті більше контролювали свою поведінку, особливо під час подорожей.
Двоє кременчуцьких школярів удостоїлися стипендії президента України. Це Олександра Бабіхіна, учениця 10 класу гімназії номер 6, та Владислав Єрмаков, учень ліцею-інтернату для обдарованих дітей при Кременчуцькому педучилищі. Відповідні дипломи діти отримали 23 жовтня у столиці в Київському політехнічному інституті, де вітали президентських стипендіатів з усієї країни. З кременчуцькими розумниками спілкувалася Ніна Карпенко.
Цих юних інтелектуалів з різних навчальних закладів і з різним навчальним спрямуванням об'єднує спільна відзнака і спільне визнання успіхів першою особою нашої держави. Протягом навчального року вони, як і ще шестеро обдарованих учнів з Полтавської області, отримуватимуть президентську стипендію в розмірі 1100 гривень.
Десь 250 чоловік було всього з всієї України. Це призери олімпіад з навчальних предметів та призери Малої академії наук. Весь захід був добре спланований, організований, було запрошено багато цікавих людей, і кожен мав можливість з ними сфотографуватися на пам'ять.
Церемонія сама, ну, довга трохи, ну, це того стоїло. І ну, тому що нагороджували всіх, кожного, хто приїхав, кожного треба було пожати руку, нікого обділити не можна було. Це негарно було.
Для цих наполегливих у навчанні молодих людей подібна підтримка не стільки привід для радості та задоволення собою, скільки стимул для подальшої роботи і досягнення нових цілей.
Цього року я прагнутиму потрапити в Тайвань на міжнародну олімпіаду в складі збірної України з інформатики.
Як з'ясувалося, мої співрозмовники цілком гармонійно розвинені особистості, які прагнуть досконалості навіть у своїх захопленнях.
Ну, моє хобі – це художня гімнастика. Я вже присвятила 10 років цьому заняттю. Маю результати на місті та області. Гімнастика допомагає мені в житті, робить мене більш вольовою, сконцентрованою, і я завдяки їй завжди намагаюся досягти цілей, які поставила перед собою.
Перемога вихованців – найцінніша нагорода для наставників, тож є чим пишатися і педагогам, які доклали чимало зусиль для того, щоб навчальні успіхи їх підопічних не лише відбулися, але й принесли моральні та фінансові дивіденди.
Ми взяли саме проблему насильства над дитиною і розглядали цю проблему в аспекті таких от трьох складових її найближчого оточення – це однокласники, батьки і вчителі. Навіть артефакт педагогічного насильства розглядали такого плану. Перше місце на рівні області і поїхали, звичайно, на Київ здобувати перемогу.
Інформатика і програмування – це якби досягають свого піку, тому що всі хочуть стати програмістами, всі хочуть саме працювати у цій сфері, і тому здобути перемогу дуже важко.
Хочеться відмітити, що він дуже талановитий, розумний хлопець, працьовитий, і саме завдяки тому, що він дуже багато працює, займається, він досяг такого результату.
Попереду навчальний рік і нові здобутки та перемоги. Тож розслаблятися Саші та Владу ніколи. Вже в листопаді Владислав Єрмаков візьме участь у фіналі Всеросійської командної олімпіади з програмування у Санкт-Петербурзі. Тож нехай таланить.
У фіналі випуску про спорт. Сьогодні у Кременчуцькому спорткомплексі «Граніт» розпочалися поєдинки 6-го всеукраїнського турніру з дзюдо серед юнаків та дівчат. Боролися за призи Полтавського окружного козацтва товариства «Українське козацтво». Змагання організовані за підтримкою Полтавської облради, Полтавської облдержадміністрації, Кременчуцької міськради та Кременчуцького кар'єроуправління «Кварц». Дмитро Демиденко далі.
Шостий рік поспіль у Кременчуці збираються найкращі юні дзюдоїсти з усієї України. Цього разу їхня кількість сягає вже 450. На турнірі свої команди представили 39 регіонів країни. Не доїхали тільки закарпатські спортсмени. Натомість традиційно за нагороди боротимуться дзюдоїсти із ближнього зарубіжжя. Минулого року гостями змагань були білоруси. Сьогодні ж свою майстерність демонструватимуть борці із Російської Федерації.
Цей турнір знаходиться у всеукраїнському календарі, і тому він класифіцирується. Перше, друге місце на цих змаганнях присваюється кандидат в майстри спорту України. І також цей турнір є послідуючим етапом підготовці до вищестоящих змагань.
Спортсменів розділили на дві вікові групи, визначили по 9 вагових категорій в кожній у хлопців та по 8 у дівчат. Таким чином на турніри розіграють 34 комплекти нагород. У господарів змагань кременчужан прекрасні шанси на перемогу, тим паче, що на татамі вийдуть майже 50 представників Кременчуцької ДЮСШ з дзюдо та клубу єдиноборств «Легіон». На урочистому відкритті юних дзюдоїстів привітали почесні гості та організатори турніру. Перший заступник голови Полтавської обласної ради Володимир Онищенко закликав спортсменів боротися чесно та поважати один одного, а ще обов'язково у вільний час прогулятися містом.
Я хотел бы вам пожелать, безусловно, всем побед. Но вы уже все победили только потому, что вы приехали на это соревнование. Оно вам запомнится, оно запомнится борьбой, оно запомнится достижениями. Но самое главное, оно запомнится новыми друзьями, новыми связями, которые, может быть, перерастут на дружбу на всю жизнь.
І про погоду. В останній день жовтня у Кременчуці стане більш прохолодно. Температура повітря знизиться до плюс 13-15 градусів. Зранку похмуро, можливий невеликий дощ. Решта дня без опадів. Вночі 6-11 градусів тепла. На сьогодні це всі новини з Кременчука. Стежте за подіями міського життя разом із нами о 21:30 на телеканалі «Лтава». І бережіть себе. Побачимося.